Привіт! Мене звати Наташа Волкова і я вітаю тебе на моєму YouTube-каналі, де ми разом занурюємося у світ кольорів, моди та стилю. Сьогодні ми поговоримо про речі, на які точно потрібно звернути увагу при оновленні твого весняного гардеробу двадцять двадцять п'ять. Я зібрала список найактуальніших речей і включила туди приклади не тільки всесвітньо відомих брендів, а й також класні українські марки. Ну що, let's go! Перед тим, як перейти до списку речей, давай швиденько розглянемо, які загальні тренди будуть домінувати навесні двадцять п'ятого року. І перший тренд – це чистий мінімалізм. Цей тренд чітко простежується у весняних колекціях таких українських брендів, як Куш або Катімо. Це лаконічні силуети, натуральні тканини та відсутність зайвих деталей. Другий тренд – це напівпрозорі тканини, особливо в топах, лонгслівах або сукнях. Третій тренд – це яскраві акценти. Мікс пастельних відтінків в одязі із поєднанням яскравих, соковитих та насичених кольорів у взутті, сумках або аксесуарах. І останній тренд – це структуровані силуети, особливо жакети, пальта, тренчі або костюми, які створюють чіткий та витончений образ, підкреслюючи твою фігуру. Тепер переходимо до огляду самих речей. І почнемо ми із верхнього одягу. У дві тисячі двадцять п'ятому році популярні такі моделі. Перше – це тренчі або пальта із об'ємними рукавами або поясами. Вони додають елегантності та роблять силует більш витонченим. Класичний бежевий тренч – це завжди безпроіграшний варіант, але я рекомендую тобі також звернути увагу на такі кольори, як темно-зелений, темно-вишневий або карамельний. Друге – це шкіряні куртки в оновлених фасонах. Не лише косухи, а й укорочені варіанти, моделі оверсайз чи куртки із поясами, що підкреслюють твою талію. І останнє – це укорочені жакети у стилі Old Money. Особливо boxy fit моделі, які класно поєднуються як із джинсами, так і з класичними брюками чи спідницями. При покупці верхнього одягу я рекомендую тобі подивитися на ці українські та всесвітньо відомі бренди.
Тепер переходимо до того, що ми носимо під верхнім одягом – топи та сорочки. Весною особливо буде популярний легкий та зручний верх. Наприклад, лонгсліви із напівпрозорої тканини. Їх можна носити окремо або одягати під жакет. Друге – це об'ємні сорочки. Вони створюють так званий ефект effortless chic, наче ти не приклала ніяких зусиль, щоб зібрати твій образ. Білі, блакитні, смугасті сорочки – це ідеальний варіант для весняних днів. Третє – це трикотажні топи та поло у пастельних відтінках. Використовуй їх для створення жіночного та ніжного образу. При виборі топів та сорочок зверни увагу на ці бренди. Ми плавно переходимо до іншої частини нашого образу, спускаємося вниз і поговоримо про джинси та брюки. Перше, на що тобі варто звернути увагу цієї весни, це широкі джинси, або їх ще називають wide leg. Вони класно поєднуються із жакетами та сорочками. Наступне – це джинси прямого крою або із низькою талією. Повернення до двохтисячних все ще триває. Скажу за себе, що джинси із низькою талією мені не дуже пасують, тому що в мене достатньо широкі стегна, але якщо в тебе не такі широкі стегна, як у мене, то обов'язково придивись до цього варіанту. І третє – це класичні брюки із високою талією. Чудовий варіант для роботи або стильних вечірніх виходів. Рекомендую тобі подивитися на ці бренди, коли будеш купляти джинси або брюки. І останнє, про що ми поговоримо, це спідниці та сукні. І перший тренд – це максі-сукні із флоральними принтами. Якщо казати людською мовою, то це квітковий узор. Такий варіант придасть тобі жіночності, легкості та ніжності в образі. Друге – це плісировані спідниці або спідниці сонця. Рухливі, легкі, додають грайливості до твого повсякденного життя. Ось на ці бренди зверни увагу, коли будеш купляти спідниці або сукні. Як бачиш, у цьому випуску я не підіймала тему взуття та аксесуарів, тому що, на мою думку, це дуже така широка, обширна тема. Якщо а, ти хочеш дізнатися про тренди взуття та аксесуарів дві тисячі двадцять п'ятого року, напиши мені про це у коментарях, і я запишу окреме відео на цю тему. Єдине, що я хочу додати а, про взуття, а, мій, моє око, мій глаз <laughs> е, припав на замшеві балетки Кала з квадратним мисом від українського бренду Куш та ще Nike Air Rift. Це такий бюджетний варіант балеток Маржела. Це те, що, на що я звернула увагу і що би я хотіла придбати собі із взуття на весну. Ось такі стильні речі та загальні тренди чекають нас навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Напиши, будь ласка, у коментарях, який тренд або яка річ сподобалася тобі найбільше. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові випуски про кольори, стиль та моду. А ще підписуйся на мою інстаграм-сторінку volkovaloveu, там ще більше цікавої інформації. До зустрічі! Па-па!